Є е, цікаві позитивні новини, роздивимося. В
Уряд створює умови, які стимулюватимуть українців до енергетичної стійкості, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Йдеться про кредити для громадян під нуль відсотків до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень на десять років для встановлення сонячних вітрових установок і систем накопичення електроенергії. Кредити для О С Б Б і Ж Б К на суму до трьох мільйонів гривень, аби співвласники житла встановлювали сонячні
принципі, дивіться, ми діждалися того моменту, друзі, дивіться, я вважаю, ми діждались того моменту, про який говорили десятки років ще, про те, що все-таки потрібно встановлювати е, якісь альтернативні джерела, потрібно робити вітрову генерацію там і встановлювати сонячні батареї, таке інше, і багато-багато чого іншого, те, що не робилося в Україні, на жаль, до цього часу. От. А, так, це сталося. Так, через коліно, через війну, через е, страшні втрати і жертви. Але е, це плюс. Я вважаю, це плюс. Якщо це виконають, буде не, нам буде непогано. Ми зможемо спокійно собі робити те, що ми хочемо. Якщо ще й при всьому цьому нам будуть давати кредити під нуль відсотків. Це буде круто. Побачимо.